Доброго дня, мої любі діти! Я рада зустрічі з вами. І сьогодні до нас в гості завітала одна майстриня, а яка сама, послухайте віршик. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною, хто на спеку й день холодний, робить людям одяг модний. Нескладна одна задачка, бо майстриню звати швачка. Професія швачки – це дизайнерка одягу. Швачка працює на професійній фабриці або на швейній майстерні. А що ж вона робить? Вона моделює одяг, кроїть його, вирізає та зшиває деталі одягу на швейній машині. Ще вона пришиває гудзики, блискавки. Кожен день ми одягаємо одяг, як правило, не задумуючись про тих, які шиють його для нас. І ось сьогодні до нас завітала майстриня Марія. Що ж трапилося, Марійка?
Доброго дня, малята! Мене звати Марійка. Я працюю швачкою в одній з найкращих майстерень, де шиють сучасні та модні сукні. Суконь я багато різних пошила, а прикрасити не вспіла.
Не хвилюйся, Марійка, наші малята, як справжні майстри, допоможуть тобі прикрасити сукні. А для роботи потрібно підготувати силует вирізаного з білого паперу сукні. Прикраси в мене будуть квіточки, клей, пензлик, серветка для клею. А щоб гарно сукні прикрашати, потрібно наші ручки до роботи підготувати. Шила, шила сукні я для дівчаток, вишивала квіточки, ось такі гарні сукні вийшли в мене, тож носіть їх залюбки. Будемо викладати деталі на ній. Велику квіточку я викладаю посередині сукні, маленькі квіточки внизу. І зверху. Зараз будемо приклеювати наші квіточки. Беремо велику квіточку, змащуємо її клеєм.
Та приклеюємо її посередині. Зайві залишки клею прибираємо серветочкою. Потім будемо приклеювати маленькі квіточки. Беремо пліточку, змащуємо клеєм. Ще беремо іншу квіточку, теж змащуємо клеєм. Прикладаємо до сукні. І ось ці квіточки зверху, теж їх будемо брати і приклеювати по черзі. Клей прибираємо за допомогою серветочки. І останню квіточку. Забираємо клей. Ось яка гарна сукня вийшла у мене. А ви, малята, часу не гайте та скоріше свої сукні прикрашайте та фото висилайте. До побачення, малята! До нових зустрічей!